Окей, давайте розвинемо більше ті думки, що ми розглядали у минулому відео. Я переконаний, що ви усвідомлюєте, чому я так пристрасно поводжу себе зараз, тому що я люблю робити такі речі. Це є моя мета в житті – спілкуватися і відкрито ділитися знаннями по своїй можливості з усіма людьми у світі. Тому що я хочу, щоб всі люди у світі зрозуміли ці істини. Я кажу, що вони вільні, що їм не потрібно потрапляти у пастки, що їм не потрібно потрапляти у зайві проблеми або злочини. Знаєте, людям не потрібно протистояти усьому світові. Якщо вони знають, ким вони є та на що вони спроможні, то люди не будуть так відчайдушно намагатися отримати все у світі та намагатися добитися зайвих результатів на 10 з 10, які більшість людей часто так переслідує. Отже, дивіться, у минулому відео ми розглядали ці контркультурні рівняння, і я ділився з вами рівняннями, як відбувається людська діяльність. Тобто, що я роблю? Плюс, як добре я це роблю. І це все завжди рівняється та визначає те, ким я все ж таки є. Це повністю інший спосіб життя, названий як контркультурний. Ви все перевертаєте з ніг на голову, плигаєте вище голови та повністю трансформуєте спосіб свого життя. Тому що коли я спершу зрозумів все це, то це змінило для мене все. Таке нереальне відкриття, яке я не мав ніколи у житті. І коли я почав цікавитися та усвідомлювати, ким я насправді був як людська істота, зрозумів свою ступінь потенціалу. Я усвідомив, о боже мій, яку я маю здібність бути ідеальним. Окей, згадайте таку схему: здібність плюс стратегія плюс бажання. Звичайно, я хочу бути ідеальним. Ви хочете бути ідеальним. Кожен у світі, хто каже, що він не хоче бути ідеальним, є абсолютним брехуном. Однак я все ж таки розумію, що я ніколи не буду ідеальним, чи не так? Але все це не утримує мене від того, щоб працювати над тим, як стати ще краще. І надалі ми збираємося розглянути все це більш детально. Тому що, знаєте, все, що я можу тут зробити, це просто провести вас через уявну бесіду з вами або поспостерігати за вами. Але знаєте, коли я задав вам у минулому відео питання, ким ви все ж таки є, як ви себе визначаєте, то більшість людей повертаються назад, у минуле. Наприклад, я визначаю себе як солдат. Я був солдатом. Я міг бути як хорошим солдатом, так і поганим солдатом, але так чи інакше, що я робив, так це служив солдатом. Це була моя основна робота. Що я тут намагаюся проілюструвати, що, будучи солдатом, я не відображав, по суті, ким я є. В основному це було те, що я роблю. Я у минулому працював з людиною, яка була відомим футболістом. І цей відомий футболіст, який завершував свою кар'єру, мав повний ментальний та емоційний занепад духу, тому що, можливо, у нього була та ж сама причина, як і у мене. Це перехід, це п'ятий сезон, через який він Повинен був пройти. І він не знав, що з ним буде в новому житті. Своє життя та самого себе він визначав як футболіст. Я футболіст. І тут я дізнаюся, що я більше не футболіст. Тепер він не грає у футбол, і футбол – це те, що ви по суті робите. Якщо ви американець, то це не той футбол, це європейський футбол. Футбол – це та справа, якою він займався, і те, як він себе визначав. Я, типу, футболіст. Те ж саме я звик казати, я солдат. Є приклад моєї дружини. Вона була релігійною людиною з самого маличку і до сьогоднішнього дня. І вона каже, я християнка. А я їй відповідав, цікаво, ти вважаєш, що те, що ти християнка, реально відображає те, ким ти насправді є? Чим є християнство, по суті? Вона каже, ну, це читання Біблії, це відвідування церкви, це поклоніння Богові, співи пісень, де ми встаємо та сідаємо, плата десятини та підношення або такі подібні речі. Якщо ви були у якійсь церковній групі раніше, то ви знаєте, про що я говорю. Тобто від вас вимагається виконання певних речей. Якщо ви не виконуєте такі речі, то вас не буде прийнято вважати християнином. Отже, бути християнином. По суті, це не те, ким є моя дружина. Це просто те, що вона робила. Якщо вона визначає себе таким чином, то каже, я християнка. Знаєте, якщо це підходить для християнства, то для мусульманства все це підходить таким же самим чином. Я пам'ятаю, що в мене була розмова з хлопцем, який мав проблеми із сексуальністю та сумніви. Я не знаю, чи я гомосексуаліст, чи гетеросексуаліст. Я йому відповідав: те, що ти вважаєш себе гомосексуалістом чи гетеросексуалом, не може визначати всю твою корінну сутність, ким ти є. Цікаво. Ось скажи мені, що насправді кого робить геєм? Він каже, ну це коли тебе приваблюють люди однієї з тобою статі. Я кажу, добре, ти вважаєш себе таким із-за речей, які тебе приваблюють? Тому що колись, знаєш, я дійсно фанатів від великого кремового торту. Але це не зробило мене кремовим тортом. Якщо мені подобаються жінки, то це ж не робить мене самого жінкою. І він такий каже, ну добре, добре, я не є тою річчю, що мене так приваблює. Так а що насправді когось робить геєм? І він каже, ну, знаєте, це коли ти робиш якісь певні речі, ну, типу секс з чоловіком, але ж по факту це те, що ви робите, чи не так? Він каже, ну так. Тобто це відносини між двома жіноподібними чоловіками. Він каже, ну так. А я кажу, зрозуміло. Ти просто хотів перестрахуватися, а не робити прямо. І ось, що я хочу тут прояснити. Заняття сексом з особою однієї з вами статі являється те, що ви робите, так? І він каже, так, точно, це те, що ми робимо. Окей, але в той же самий час ви можете мати секс з людиною протилежної статі? Він каже, так, ми на це спроможні. І тоді я не знаю, що мені робити. І я подумав, ну добре.
Отже, якщо ви маєте секс, і це є просто якоюсь дією, а не позицією, то ви можете бути або геєм, або гетеросексуалом. Тобто це те, що ви робите. Я знаю, що вам ці два види діяльності здаються трохи суперечливими, але я тут не несу якогось посилу, я просто повідомляю істину, чи не так? Отже, давайте зрозуміємо одне. Я міг би далі щось розповідати, але я впевнений, що ви вже почали розуміти картину в цілому. Ми не є тими речами, які ми робимо. Я ось нещодавно працював з юристом, гарним хлопцем, який все своє життя протягом 30 років визначав себе своєю роллю, своєю кар'єрою. І це стало причиною кінцевої проблеми на пізніх стадіях його життя. Хоч він не такий вже й старий. Але йому був потрібен якийсь особистісний прорив, і він навіть не на секундочку не міг представити, що він є не тими речами, які він робив протягом всього свого життя. Юрист. Дивіться. Деякі люди визначають себе тим, скільки вони грошей мають. Я банкрот, я жебрак, я бідний, я багатий. Деякі люди визначають себе тим, якими речами вони володіють. Але зрозумійте те, що ви повинні наполегливо працювати, щоб стати багатим, чи не так? Або ви повинні багато витратити грошей, щоб стати бідним. І знову повторю, це все залежить від того, що ви робите. Отже, подивіться сюди. Все це, по суті, просто такі собі ярлики. Ми не є простими ярликами. Жодного з нас не можна покласти в якусь коробку. Так, ми часто можемо бути найгіршими винуватцями цього, розміщуючи себе в таких коробках-категоріях. Але дивіться, це програма по особистісному розвитку, то дозвольте собі дійсно скористуватися нею. Почніть аналізувати та досягайте видатних результатів в контексті свого життя. Тут ви ознайомитеся з альтернативними визначеннями успіху та щоденно будете правдиві щодо того, ким ви насправді є. Ми повинні притримуватися нашого найвеличнішого бачення свого життя до самої гробової дошки. Діяти так, як би ми хотіли, щоб люди нас запам'ятали. Ну, знаєте, мені ще не доводилося нікого зустрічати, щоб у його смертного одра читали подібний некролог. Джон Браун, так, це він, був гарним геєм. Одночасно з цим він був крутим юристом. А також він класно грав в футбол, також він заробив багато грошей. Знаєте, люди не запам'ятаються по тим речам, які вони робили. Вони запам'ятовуються тільки по тому, ким вони були по суті. А зараз давайте наблизимося до поняття, хто ж я насправді. Я тут не збираюся бути таким же занудою, я збираюся поділитися з вами тим, ким я вірю, ви насправді є, навіть якщо ми з вами ніколи не зустрічалися. І я вірю в це. Ви ж на якомусь етапі свого життя в минулому когось дійсно кохали. Ви кохали когось більше, ніж самого себе. Знаєте, якщо ви будь-коли кохали когось у минулому, то ви були спроможні бути люблячим. Ви маєте здібність бути люблячим. Але якщо я поставив би вам питання, окей, А ви точно кохали на 100% у 100% часу? Я вважаю, що ви відповіли мені ні. Якщо ви будете поводитися чесно. Тому що за того, що ми є людською істотою, то це означає, що ми є неідеальними. Але ми часто докоряємо собі за це, тому що ми не хочемо бути неідеальними. Ми всі знаходимося в одному човні, ніхто з нас не може бути ідеальним. Отже, деякі люди аналізують себе і кажуть: я інколи злюся, то я буваю розлюченим. Ні, це не те, ким ви є. Інколи я відчуваю тривогу, то я є розтривожений. Ні, це не те, ким ви є. Це не ваша суть. О, я відчуваю депресію та сум. Ні, це не те, ким ви є. Це просто те, як ви можете себе почувати. Наше ідеальне людське існування заключається у тому, що ми не ідеальні та можемо помилятися. Але послухайте наступну думку. Якщо ви будь-коли кохали когось, то я думаю, що це і визначало по суті, ким ви насправді є. Ви були люблячою людиною. Звичайно, ви не були ідеально люблячою людиною, але все ж ви кохали, тим не менш. І я поставлю вам ще одне запитання. Чи будь-коли у вашому житті було таке, коли ви щедро комусь щось віддавали? Чи будь-коли у вашому житті було таке, коли ви на 100% не думали про себе? Чи давали ви комусь щось, той же самий час, ресурси, якусь допомогу, якесь підбадьорювання в будь-який момент вашого життя? Вірогідно, що ваша відповідь буде так. І це означає, по суті, те, якою людиною ви насправді є. Зрозуміло, що ви людина, яка може віддавати. Звичайно, тут не мається на увазі, що ви віддаєте все на 100% протягом 100% свого часу. Але у вас є здібність так поводитися. Тому що всі ми маємо здібність робити все, що захочемо протягом нашого життя, до того самого дня, коли ми помремо. І при цьому ми є неідеальними, такого собі роду трохи з недоліками. Отже, ми тут були люблячими, ті, що дають. І причина, чому ми комусь віддаємо свій час або енергію, або ресурси, увагу, терпіння або любов, заключається у тому, що наша суть – це піклування. І я вважаю, що це нас робить турботливими. Так, звичайно, я впевнений, що це звучить як зламана пластинка. Зрозуміло, що ви не ідеально турботливий, але тим не менш ви є турботливим. Ви ж коли-небудь у своєму житті були чесними? Чи ви, я не знаю, там просто брешете ціле життя? Чи ви вважаєте себе брехуном? Враховуйте те, що коли ви брешете, це просто щось, що ви робите. А ось чесність – це ваша суть. Тим, ким ви є, чесними. Не зрозумійте мене неправильно, це дисциплінованість, яка вимагає від вас те, що ви будете практикувати чесність на щоденній основі, щоб стати кращим у питанні чесності. Тому що, дивіться сюди, ми були народжені повністю не ідеальними, але Як би там не було, а ми можемо бути чесними, а також можемо бути щирими. І якщо ви дивитеся цей курс прямо зараз, то ви також розвиваєтеся, тому що якщо ви дісталися цієї стадії, витратили на це певний час, то ви вже починаєте розуміти багато речей, чи не так? Отже, це означає те, що ваш спосіб мислення, ваша ціла філософія усього життя буде змінена у якійсь мірі. А це значить, що ви розвиваєтеся. Дивіться, якщо ви розвиваєтесь, то ви розвиваєтесь не тільки всередині, а також відбувається розвиток і зовні, змінюючи старі способи мислення. Ви розвиваєте свою значимість. Як розвивається значимість, то розвивається ваша цінність. А далі з розвитком цінності ви стаєте значимим для інших людей. А інші люди, хто міг би вас визначити потенційним експертом, сприяють вашому подальшому розвитку. А це зробить вас потенційно, як я згадував вам раніше в цьому курсі, такою людиною, яка може ділитися своїми знаннями з усіма людьми та допомагати їм досягати результатів. Допомагаєте їм подолати обмеження власного способу мислення. Отже, дивіться, я можу бути творчою особистістю. Я роблю все, що в моїх силах, щоб зробити цей курс найкраще та поділитися з вами всім, на що я здатний. Я сподіваюся, що ви знайдете мене таким веселим та розважаючим, бо я намагаюся не бути нудним та дуже суворим, типу думайте позитивно, позитивне мислення, розквітайте, хей-хо, давай-давай, та ви що. Це якась маячня. Дивіться, я намагаюся проявити свої найкращі здібності, я не намагаюся бути собою, я просто транслюю свою сутність. Дивіться, якщо ви будете намагатися бути собою у житті, коли ви маєте проблеми, то ви станете вести себе більш обережно у вираженні себе. А ми повинні вільно це робити. Просто обирати, бути собою чи не бути собою. Звичайно, прийміть той відомий факт, що те, ким ми є, і те, як ми себе зробили, має свою недосконалість та недоліки та інші подібні речі. Пам'ятайте, ми не уособлюємо речі, які ми робимо. Ми є тими, ким ми є по своїй суті. Згадайте ту історію про маленького Бога, коли він казав: давайте сховаємо істину всередині людської раси. Знаєте, людська істота намагається зазирнути в той день та в те місце, коли вона зрозуміє свою сутність. Коли я доберуся туди, коли я буду достатньо гарним для цього, коли я стану достатньо значимим, коли я буду достатньо забезпеченим, щоб отримати якісь певні речі та відчувати себе ще більш краще, чи щось в цьому стилі. Як би там не було, я намагаюся показати вам тут те, що як тільки ви станете почувати себе в безпеці, якщо ви дійсно будете контролювати себе та не боротися з собою, а приймете істину деяких фундаментальних принципів, ким ви насправді є, то ви будете спроможні побачити те, що немає значення, що ви робите зі своїм життям, що немає значення, які результати ви отримуєте, що немає значення, що про вас кажуть інші люди, що вони про вас думають, бо це не відноситься до вашої сутності. Інші люди можуть приходити до вас зі своїми думками та поглядами, кажучи, я думаю, що це, я відчуваю се і те, я вважаю, бла-бла-бла.
Бо це все не має повного зв'язку з вами. Тому що дивіться, все, що думають та кажуть люди назовні, чи отримали ви бажаного результату, чи зробили, що треба, все це повністю не відноситься з вашою сутністю, бо існують факти, є істина, ким ви дійсно були, є і будете, як людська істота до самого останнього дня, поки не помрете. Факти є фактами, відчуття приходять і уходять. Ви можете думати, якщо хочете, позитивно, але навіть позитивне мислення не змінить фактів. Використовуйте ці факти, щоб зробити опорний стрижень, на якому буде розбудовуватися все ваше життя. Звичайно, ви не є ідеальними, але я гарантую, я сподіваюся, що тепер, як мінімум, ви почнете бачити, що тим, ким ви є по суті, описує вас як достатньо гарну людину, достатньо добру людину. Звичайно, тут мова йде ще про одні принципи, але це ми розглянемо вже у наступних відео.